І так, хочу представити зірку минулої нашої конференції. Зараз вона, будемо сподіватися, нас вразить і в телевізійному форматі. От, пані Слівінську, компанія «Бейкін».
Україна перебуває у стані війни вже понад 240 днів. І попри все, національні і приватні газовидобувачі продовжують нарощувати обсяги свердловинних робіт, капітального ремонту та навіть планують інвестиції на майбутнє. І зараз наше майбутнє буде визначати здатність та можливість розвивати суміжні проекти по виготовленню водню, по та інших видів палива, виробництво синтетичних видів палива та метанолу в поєднанні з вилученням СО2 за умови збільшення газовидобутку, а відповідно і збільшення бурових робіт. Саме таким шляхом Україна зможе досягти енергонезалежності та стати експортером газу у ЄС. За даними НБУ, ситуація у галузі залишається складною, але тривають спроби буріння нових свердловин для активізації видобутку газу, а також тривають спроби по нарощуванню обсягів видобутку газу. Але ситуація зараз, як ми всі знаємо, ускладнюється через обстріли, тому що майже 50% газовидобувачів знаходиться на території Харківської області. Але цікаво поєднати щоденне виробництво природного газу в порівнянні з минулим роком та на початку та після початку військових дій. І хотілося б зазначити, що відбувся спад у виробництві природного газу, але не в такої значної мірі, як це прогнозувалося під час початку військових дій. Тобто військова агресія, заборона експорту та складна ситуація на енергоринку у Європі призвела до незначного падіння газовидобутку в Україні. Щодо компанії «Бейкень Енергетика Україна», нашій компанії пощастило зберегти оборотні і необоротні активи, тому що наші виробничі підрозділи розташовані поза межами бойових дій. У 2022 році компанія перейшла на фінансовий облік за міжнародними стандартами, а це передбачає підготовку достовірної та якісної інформації як для внутрішніх, так і зовнішніх користувачів.
Стосовно цьому передувала дуже велика і складна робота з переоцінки основних засобів. Наразі ми маємо справедливу вартість усіх оборотних засобів, уточнені строки корисної експлуатації основних засобів, що дозволило оптимізувати витрати на амортизацію і тим самим збільшити прибуток і підтримати, звичайно, економіку нашої країни. Формування ефективної цінової політики становить основу успішної діяльності підприємства. І рівень цін, який встановлюється на послуги буріння та капітального ремонту свердловин, прямо впливає на рівень прибутку в цілому. В сучасних умовах українські компанії зараз працюють у нестабільному ринковому середовищі, і цінова політика кожного підприємства, і нашого в тому числі, суттєво впливає на конкурентноздатність, на обсяг реалізації, а також на фінансовий план в цілому. І, звичайно, максимальну ціну диктує загальноринковий закон попиту і пропозиції про те, що чим вищий попит, тим вища буде вартість послуг буріння. І формування цінової політики «Бейкень Енергетика Україна» спрямовано на забезпечення основних принципів. Тобто, перш за все, це досягти рівня обраної стратегії, цінової стратегії товариства. Що це означає? Тобто встановлювати такі ціни і так мати можливість варіювати ними на ринку, щоб отримати максимальний прибуток, а також мати можливість вирішувати стратегічні та оперативні завдання. Довготривале задоволення потреб клієнтів шляхом урахування факторів внутрішнього розвитку, стратегії внутрішнього розвитку товариства та факторів зовнішнього середовища. Гнучке маневрування цін в певних межах і з урахуванням усіх чинників, щоб у кожному географічному сегменті мати оптимальний баланс між власними інтересами та інтересами замовника. І, звичайно, пропонувати усім постійним надійним клієнтам такі ціни, щоб забезпечити конкурентноздатність усіх сторін угоди. При розрахунку цінової політики, при визначенні цінової політики для розрахунків з пов'язаними особами, то хотілося б зазначити наступне, що ні про які бонуси і знижки мови не йдеться, тому використовуємо і слідуємо, чітко слідуємо усім факторам, які були озвучені вище. На сьогодні в галузі буріння ми бачимо такі ризики. Це, звичайно, ризик країни. У 2022 році в зв'язку з військовою агресією, значно збільшилися ризики в будь-який проєкт, інвестування в будь-який проєкт в Україні. І як в порівнянні з минулорічними показниками, так і в порівнянні з іншими країнами. Ну і, звичайно, це галузевий ризик. До прийняття закону номер 7732 у вересні цього року Верховною Радою про формування цін, враховуючи внутрішні ціни при формуванні рентної плати за видобуток природного газу в Україні. Тепер буде враховуватися внутрішні ціни на природний газ, а не так, як було раніше. І тривала війна таки наклала свій негативний, показала свій негативний вплив, і деякі компанії були побоювання, що будуть знижувати видобуток природного газу, тому що істотно втрачалась маржинальність компанії. Впевнена і хочу сказати, що наша країна, наша галузь вистоїть у ці складні часи, і на тлі такого героїчного протистояння Європи до російського енергошантажу Україна зараз має можливість закуповувати природний газ. І ціна зараз менша, бо вже Європа закачала усі свої газосховища. І в подальшому мати великий потенціал для розвитку. І окремо можу додати, що за даними The Telegraph, у жовтні 2022 року НАК «Нафтогаз» веде перемовини з американськими буровими компаніями не тільки з метою збільшення газовидобутку в Україні і для того, щоб Україна стала енергонезалежною і забезпечила себе власним газом, але і з метою стати експортером газу у ЄС. Дякую за увагу. Слава Україні!
Правильно. Мені такий підхід китайської компанії дуже подобається. Ми не тільки повинні забезпечити свою енергонезалежність, а й експортувати газ в ЄС, щоб менше газу експортували всі інші.